Станом на 1 липня 2024 року середня пенсія в Україні сягає 5816 гривень, а усього в Україні налічується 10 мільйонів 260 тисяч пенсіонерів. Це майже 30% від чинного населення України. При цьому 4,5 мільйонів людей отримують пенсії менше 4 тисяч гривень. Чи зможете ви прожити на цю пенсію? Думаю, що буде складно. Саме тому в цьому відео я розповім про нинішню пенсійну систему, як вона відбирає в вас майбутню пенсію, що з цим робити та де подивитися свою майбутню пенсію. Більше про економіку та інвестування є в моєму телеграм-каналі, а також ви можете підтримати канал за донатом в посиланні в описі. Ви на каналі Думки Пакунова, та ми починаємо. Шляхом легких підрахунків, а саме середню пенсію помножити на кількість пенсіонерів, отримаємо 59,7 мільярдів гривень на місяць, які держава витрачає на виплати пенсії. А тепер множимо це на 12, тобто на один рік, то отримаємо 716 мільярдів гривень. А тепер згадаємо бюджет на 2024 рік. Це 3 трильйона 355 мільярдів. Тобто на виплату пенсії йде десь 22% від загального бюджету. Це дуже багато. Але якщо розраховувати чесно та відняти оборонку, бо у нас війна як-не-як, то залишається 1 трильйон 663 мільярди. Це трохи менше за суму всіх видатків України. Саме з цієї суми ми відіймаємо пенсії та бачимо, що це вже майже половина. Це дуже сумні цифри, бо кількість пенсіонерів збільшується, через що й пенсійний вік. В нас є ЄСВ, з допомогою якого ми платимо за діючих пенсіонерів та накопичуємо собі трудовий стаж, а не пенсію. Тобто ми не відкладаємо собі на майбутню пенсію, а розраховуємо, що в майбутньому хтось так само буде платити за нас, за що ми й отримаємо пенсію. Так ось, за перші 6 місяців 2024 року з ЄСВ було отримано 232 мільярди гривень. Так сумно, грошей немає, при цьому йде невиконання плану. І хоч увесь ЄСВ йде на пенсію, коли грошей не вистачає, держава закидає свої гроші, яких і так само немає. В нас там 500 мільярдів гривень на армію не вистачає, а тут пенсії платити потрібно. Демографічна піраміда в Україні теж не найкраща, ви бачите її перед собою. Тут можна подивитися, що молоді в нас мало, пенсіонерів багато. Це значить, що занадто багато грошей з бюджету буде йти саме на пенсії, особливо в майбутньому, бо молоді люди будуть і надалі їхати з України. Думаю, що ви розумієте, що якщо ви молодий та через років 30-40 економіка точно не зможе витримати таке пенсійне навантаження. Фізично державі не вистачить тих грошей.
Хоча, якщо вам виходити на пенсію, ну, ось-ось, там декілька років залишилося, то можете не хвилюватися. Ну, майже. Бо яка буде пенсія, ми можемо перевірити на сайті пенсійного фонду. Посилання буде в описі. Там потрібно буде зареєструватися та підтвердити особу за допомогою Дії. Після чого можна буде побачити ваш трудовий стаж та яку пенсію ви можете отримати в майбутньому. Скажімо так, моїй мамі від цієї суми стало дуже-дуже сумно. Добре, нам зрозуміло, що пенсії в нас не буде. А що ж нам робити? Загалом варіантів багато. Почнемо ми з найпростішого, так це вклади в недержавні пенсійні фонди. З назви можна зрозуміти, що це аналог державного пенсійного фонду. Зручність же його полягає в тому, що ви самі відкладаєте собі на пенсію та точно зможете її забрати. Чого так досі не зробили в державі, ну це гарне дискусійне питання. Цей інструмент називається накопичувальною пенсією. Це гарний інструмент для тих, кому скоро виходити на пенсію та в кого невелика заробітна плата. Наприклад, нам 5 років залишилося до пенсії. Тож 5 років ми щомісячно будемо відкладати по 1000 гривень. А потім 15 років нам будуть виплачувати пенсію. Так, невелико, і срок, ну, в нас інвестування був малий. Я поставив дохідність ще в 10%, а не 14%, як радить калькулятор. І пенсія кожного місяця хоч помалу й буде зростати. Надалі можна розглянути варіанти на 10 та 20 років. Структура така сама. Зрозуміло, чим більше відкладаємо, тим більше отримуємо. Тут зручно, що все, що потрібно, так це підписати договір та платити по ньому. Після цього платити будуть нам. При цьому суму, яку ви вкладаєте, можна поступово збільшувати. Для молодих людей же цей варіант не найкращий, бо є інші можливості, куди вкласти свої гроші. Але по простоті та розумінню цей варіант найкращий. З простих варіантів також є депозити. Вони, звичайно, не прикриють інфляцію, та у вас буде соблазн витратити ці гроші. Але це краще, ніж просто тримати гроші на картці та не витрачати їх. Також потрібно зазначити про страхування. Воно буває задля накопичення пенсії. І там є різні умови виплат цих страхувань. Теж доволі зручно, бо нічого робити майже не потрібно. Заключаємо договір з відповідними опціями та платимо. Плюс є страхування життя на випадок передчасної смерті. Компаній, які надають такі послуги, доволі багато. Головне дивитися на те, як довго вони працюють, чи іноземна ця компанія, та чи постійно вони платять свої зобов'язання. Це повністю відкрита інформація.
Якщо ж у вас є час, то краще не просто відкладати на пенсію, а інвестувати. Бажано у валюті та вже коли буде потреба виводити капітал собі на пенсію. Варіантів тут доволі багато. Вони залежать від віку, чим ви молодший, тим за більшим прибутком ви можете гнатися. Бо швидкої пенсії не настане, та у вас не буде такої потреби в постійних грошах. А якщо ж все-таки залишилось не так багато, то обираємо облігації. Як в Україні, наприклад, в Монобанку, можна як в гривні, так і в валюті. Це актив, який забезпечений коштами держави, не виплата тільки в разі зникнення держави. Детальні про облігації є тут. Номіналом вони в 1000 гривень або в 1000 доларів. Також можна обрати облігації США. Країна більш стабільна, <laughs> як не дивись, їх можна купити через ETF-фонди, які купляються на біржі. Вони приносять свій прибуток, не сильно волатильні та прибуткові. Звичайно, на те, щоб обрати закордонні облігації, у вас піде певний час. Також можна розглянути компанії, які платять великі дивіденди, щоб в певний момент виводити ці дивіденди та частково покривати своє життя. Єдине, що якщо брати США, то ми додатково будемо платити податки ще й в Україні, а не тільки в США. Це 9% плюс військовий збір, а його, на жаль, хочуть підвищити. Назвемо дивідендні акції такою альтернативною купівлею та здачею нерухомості, але при менших вкладеннях. Щоб знайти ці високодивідендні акції, можна просто вбити в Google, які акції платять високі дивіденди. Або ж подивитися на REIT. Це компанії, які займаються нерухомістю та також виплачують великі дивіденди. Але вам потрібно зрозуміти, що процес аналізу компаній може зайняти у вас дійсно багато часу. Бо купити компанію, яка перестане платити дивіденди та ще буде дешевшити, ну, таке собі задоволення. Також ми можемо інвестувати в S&P 500, це індекс найбільших компаній Америки. Але якщо час досить обмежений, це непоганий, але не найкращий варіант. Бо фондовий ринок може обвалитися, та декілька років ви будете в мінусі. А гроші можуть знадобитися вам вже зараз. Якось так. Якщо дозволяють гроші та час, можна і купити нерухомість, як в Україні, так і за кордоном. Але це не більш легкий процес, ніж купівля акцій. Потрібно бути обережним при виборі об'єкту, розуміти ризики та підводне каміння. Думаю, що ви бачите, що способи відрізняються по своїй складності. Дійсно, платити тисячу або декілька тисяч гривень на місяць по договору значно легше, ніж аналізувати та купляти акції чи нерухомість. Так, усюди є ризики.
Також є обмеженість у часі. Думайте про своє майбутнє та майбутнє ваших близьких. А наразі дякую всім, хто підтримав донатом мій канал. Це можете бути і ви, за що потрапите у кінець відео. Це допоможе розвивати мій канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube та мій телеграм-канал. Та до нових зустрічей!